Ну, а я е, хочу зараз і вас, е, мої улюблені е, колежаночки, з- ну майже, майже.
Музикотерапію?
Ви ж пам'ятаєте, що ми на початку сьогоднішньої програми е, е, промовили таке незвичайне слово. Його, е, я впевнений, е, не зрозуміла переважна більшість наших глядачів. Бо е, це було слово тамборада. І сьогодні відзначають таке свято. Свято Тамборада. Воно було засновано на честь святого Себастьяна. І прямий переклад назви Тамборада, що означає барабаніада. Як не можна краще пояснює його суть. Іншими словами, це день ударників і будь-яких ударних інструментів. Цей фестиваль Іспанії вважається одним з найбільших в світі парадів вуличних оркестрів, що складаються переважно з барабанщиків. Щорічно тисячі туристів приїжджають в знамените місто-курорт на півночі Іспанії, щоб своїми очима побачити цей фестиваль, коріння якого йдуть усередину ще дев'ятнадцятого століття за часів Наполеона. Ось яке цікаве свято.
Друзі, а прямо зараз маємо змогу поспілкуватись із художнім керівником студії сто сімнадцять Юлією Біньовською та Ігорем Ткачуком, які вже у нашій студії. Але ми всіх їх приховували.
Вау! Ура!
Так, ну все, йдемо, йдемо до них.
Ура, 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 ура! Біжимо, біжимо до вас!
Біжимо, друзі, біжимо!
Так.
Доброго раночку, Боже!
Який драйв!
Просто!
А ось тепер, друзі, най-най-найпозитивнішого раночку.
Просто Друзі, я хочу кожен день так розпочинати. Я просто для мене, коли галасно і шумно, це просто моє життя. Я це вже обожнюю, друзі, це неймовірно. Я просто впевнена, що вам передалася та енергетика, яка зараз у нашій студії.
Ми з- ми, ми,
Розпочинайте, друзі, роз...
Я хочу, можна?
давайте.
Ваші дівчатка, це просто, це просто космос.
Дякуємо, дякуємо, просто
Це
ми...
дякуємо.
просто космос. А, розкажіть, скільки років займаються, як це почалося? Чому, чому дівчатка ще й так рухалися? Ви бачили, друзі, як вони рухалися?
Так, де, де хлопці?
А у нас дівчачий колектив.
Ага.
Виключно дівчачий. У нас один хлопець.
<laughs> Не головний.
Цього достатньо.
У нас теж.
Так. А, Пані Юлія, пане Ігорю, е, я дуже добре знайомий з вашим колективом. Ми багато разів працювали разом, і це були і міські якісь е, свята, і е, якісь приватні свята також. Ось, наприклад, заходять е, е, молодята, наприклад, під барабани.
Вау.
Е, І е, що я бачу, так, і що бачать наші глядачі, що є е, тут і музи- музична складова, і є ще і хореографічна складова. Хто за що відповідає?
О.
Е, суспільна творчість.
Угу.
Е, ми хореографічний колектив. Нам легше. Ми можемо і танцювати, і грати, і робити це все разом, і разом з гостями, і для гостей, що вгодно.
Розкажіть, будь ласка, в першу чергу нашим глядачам, чим відрізняються барабани, на яких грають дівчата? Бо, ну, ми бачимо, за розміром вони е, різні, так, і, мабуть, вони і за звучанням також відрізняються.
Тембром, так, тембром. Це вищий барабан, малий барабан, він е, дзвінкіший.
Угу.
Більш нижчий, бочка, сама низька, і тройка, яка дає різні тембри.
А ось можна окремо почути, як вони звучать?
Маш, давай.
Дівчатка, продемонструйте.
Високий.
Це який?
Тремоло. Малий,
Високий.
Ага.
високий.
Малий барабан.
Дякую. Варя. Давай. Дякую. Віка.
Клас. Супер.
Дуже круто. Слухайте, таке незвичайне запитання, а як вирішується, у кого буде свисток?
А.
Це...
<laughs> Хто головний, у того і свисток.
Тобто це наче як капітан, так, у спортивній команді.
Так.
Колектива, так, команда. А я просто бачу, знаєте, я ось о, по цю сторону сиджу, я не можу. Тут така хвиля енергетика, я повинна знаходитися тут. А, я бачу, що, що ще є в нас дві дівчинки, за що вони відповідають, і теж вони з паличками.
Вони нам е, покажуть, давайте сюди педи. Вони нам покажуть, е, як ми до цього дійшли.
Давайте щось...
О, як?
Так.
Вау.
Давайте, давайте.
Як ви до цього дійшли, так?
Виходьте.
Дуже цікаво.
Я так розумію, тут е, три стільця і можна... Можна я сьогодні буду одною з вашого колективу?
Добре,
Легко.
Долуч...
добре,
Добре?
Давайте.
добре, добре.
Добре, дозволяєте?
Да, у нас є запасний барабан.
Обов'язково.
Дякую, запасний барабан. Так, давайте я посередині, може, щоб
Дивіться,
Так.
якось було зручно.
оце, е, оце називається пед. На цьому ми навчаємось.
Ага.
А.
Ще раз, як називається?
Пет.
Пед.
Так. Ми не граємо на барабанах завжди, ми вивчаємо наші витвори на педах, виробляємо техніку і тільки потім стаємо на барабани, бо ну, дуже громко.
Це як з басейном, так?
Держіть.
Спочатку потрібно навчитися, а потім вода буде, так.
<laughs> На суші. Так. Дивіться, зараз ми вас навчимо.
Давайте, давайте, я...
А, щоб взяти паличку грамотно, робимо отако. Ділимо паличку на три частини.
Давайте я покладу, потримай, будь ласка.
Так, так, так. І беремо за останнє.
А, на три частини ось.
Другою рукою. Так.
Є, право.
Тепер ліва рука.
Кардіо Левіос.
Ага.
Дивіться, у нас барабани трошки скошені. Тому ми граємо і тримаємо ліву паличку отако.
Так, бачу.
Але якщо це важко, то для початку можна взяти так само.
Ні, мені не важко.
О, тоді все, ключик. Крепко, крепко. Так. Ну, давайте.
Тобто я вже бачу, що е, не так, як паличці для суші, наприклад, тримають, тут інший засіб, так.
А ну, дівчата, покажіть. Покажіть, що ви можете. Це те, як ми навчаємося кожен день.
А це задні дівчата зараз будуть показувати, можна?
Ні-ні-ні. Тихіше, ні, тихенько, тихенько. Ці. Давай.
Ці попереду. Боже, <gasps> як все
А,
Як це естетично гарно.
синхронно.
А ну, давайте ще раз.
Просто браво.
Трішечки он хоче вас перекинути.
А тепер ти, Елізабет.
Щас, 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 щас. Давай.
It's raining men, hallelujah.
Е- Елізабет, а ти красива.
Майже, майже, майже.
<laughs>
А дивіться, е, зараз ми з вами прям вивчимо.
Я просто такий ритм, знаєте, буду як метроном настукувати.
Зараз у нас є запасний барабан, костюм.
Я вивчу?
Зараз ми вас поставимо в номер.
Костюм.
Конечно.
Ого!
Давайте, давайте швиденько, я хочу все зробити.
Дивіться, зараз ми граємо
Ігоре.
Так.
таке.
Давайте я, звичайно, візьму.
Це геть не важко.
Ти, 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 ти.
Тих, тих, тихіше, тихіше. Команда.
Раз, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Ну, майже. Дивіться, коли ми починаємо навчатися з першачками, ми е, видумуємо якісь віршики, якісь слова.
Так.
Краще, веселіше, легше. А ну, давайте. Так, так.
Запам'ятовується, я так і зрозуміла.
І дітям веселіше, і нам веселіше.
Знаєте, як є е, така у нас в музичній сфері, я не граю на, муз... е, на музичних інструментах, але я трішечки вмію співати, як я кажу. І в нас є таке раз, два, раз, два, три, чотири.
Три, вісім, А ну, давайте, Катя.
<laughs>
Прока... Кажіть, кажіть.
Мам. Мамочка, таточко, мамочка, таточко.
Ну, майже.
Ну, я так
Майже.
Тебе так, мапа, мапа, мапа.
розумію, там треба відстукувати. М- мені... Мапа, мапа, ма, мапа,
Цього достатньо.
Мапа, мапа, це дуже гарно.
мапа, мапа, мапа.
Для початківців.
Так, а, м, для початківців, я так розумію, треба запам'ятати, скільки стуків мені так легше. Е, там три е, правою, два лівою і е, темпоритм.
Так.